Це голод, це холод, це спрага, це втома, це зневоднення, особливо влітку. Не можна взяти з собою багато води. І виходячи, доходячи навіть до своїх позицій, половину цієї води треба вже буде віддати пораненим, які будуть виходити, бо вони будуть зневоднені, просити, і ось треба поділитися цією водою. А прийшовши на позиції, вже половина нема цієї води, і далі через деякий час вже починається в самого спрага. Це велика вага зброї, спорядження. Ось якщо ми виходили на штурмові дії, то маса всього могла досягати 50 кілограмів. Зараз через FPV-дрони майже неможливо рухатися технікою, вона не може підвести. Потрібно, наприклад, рухатися вночі, долаючи 5, 6, 4 кілометри і несучи тут просто навіть до позиції важко дійти. Потрібна гарна фізична підготовка, тобто між бойовими виходами постійно потрібно тренуватись, постійно підвищувати цю витривалість, тобто воювати дуже складно, особливо піхотинцю. І далі вже перебуваючи на позиціях, ворог буде постійно полювати, постійно намагатися влучити, коригувати свою артилерію, свої міномети, свої скиди, свої FPV для того, щоб вбити і безперешкодно зайшла ворожа піхота. Постійно потрібно дбати про свою безпеку, бути уважним, якщо є в когось поранення, то змогти витягти побратима. Маючи свою вагу спорядження, треба ще витягнути побратима, який так само буде знаходитися в броні. І після того, як витягнув, повернутись і далі продовжувати тримати позиції. Тобто виходить, що у військового в нього немає меж, він постійно може долати нові виклики, нові навантаження і взагалі буде постійно розширятись планка обмежень про себе. Тобто в цей момент військовий може відчувати себе супергероєм, дивуючись, як я це можу, як я можу там стільки днів поспіль, не спавши, бути в такій втомлений ще, виконувати бойові завдання.